Всем привет, друзья! Это Рыбачик Трек про... про Моноплейграунд. Поехали! Это самая моя лучшая игра! Я люблю и уважаю! знаю, я что-то... Я люблю грати в його, я люблю грати в його Я обожаю цю гру, я обожаю цю гру, я обожаю цю гру Я обожаю цю... Бо він хоче добити столянки. Я не знаю, це сделає но ну, ладно. Погнали, зайшов я в рамку там, де скачай, скачують моди. Ті ще я один може, я ще не один. Є тут ці води. От мої хайтери, от моїх хайтери, памірають, памірають.

Я люблю мелот Playground. я люблю мелотлейград. Я люблю, я люблю, я люблю мелод, мелон, мелод, мелон, мелон, мелод. Я вважаю мелод мелон, мало мелон мелон. Кажется, це слово, я чую от своїх друзей може не кого. Я обожаю і люблю її, самая лучшая игра. Мало, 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 самая лучшая игра. Мало, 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 самая лучшая игра. Мало, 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 мелон, самая лучшая ігра. Самая лучшая игра. Бело, мало, мало, мало. почала школа, я її ненавіжу. Хто тоже поставте лайк. Не почему не вже почалася, я її ненавіжу. Не почему, не почему. Мої чоку Самая игра. Мелон, я вважаю без труда. Мелон, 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 мелон я люблю сіда. Мелон, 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 я вважаю неспроста. Так, про що треба? Я люблю